Це Сигізмунд. Замість рук у нього колеса, замість очей – датчики світла. Його розробила п'ятнадцятирічна вінничанка Вікторія Харченко. Робота дівчина змайструвала з конструктора Лего. Він вміє збирати та сортувати сміття. Як це працює, демонструє на кольорових кубиках.
Це датчик е, кольору. Е, Він підключається до е, блока через усі провода. Він може розпізнавати колір та освітлення.
Організм робота – це, зокрема, чотири мотори та понад півтисячі деталей. Керування ним здійснюється через спеціальну програму, яку дівчина написала самостійно. Аби Сигізмунд виконував завдання, достатньо натиснути кнопку «Плей». Ця модель навчальна, каже дівчина. Саме за допомогою конструктора Лего можна навчитись створювати складні та функціональні електронні механізми.
Полегшити собі роботу по господарству. <laughs> Хай витирає пиль, миє підлогу, пилісосить та миє посуд.
Коли завдання виконано, робот видає відповідний звук. Все, чого навчилась, Вікторія завдячує своєму наставнику з гуртка робототехніки в Палаці дітей та юнацтва. Там дівчина навчається вже два роки. А нещодавно разом із Сигізмундом юна винахідниця відвідала Індію. На міжнародній олімпіаді з робототехніки він набрав максимальну кількість балів, але посів п'ятнадцяте місце серед вісімдесяти. Школярі з різних куточків планети втілювали найкмітливіші ідеї у роботобудуванні за допомогою конструктора.
Якщо вони бажають, мають бажання зв'язати своє життя з робототехнікою, це їм буде легше придумувати вже якихось своїх роботів в тих самих університетах. Ну, наприклад, щоб зібрати робота-пилососа, їм вже легше буде продумати, що саме в тому роботі має бути по, по мінімуму, і алгоритм дій для того робота.
Наразі Вікторія разом з наставником планують розробити модель робота, якого б можна було використовувати у побуті. Ірина Курш, Вадим Іжиєвський, новини, телеканал ВІТА.